Україна вже до кінця року отримає нові винищувачі від Франції. Хто ще з союзників готовий поповнити авіапарк наших повітряних сил?
Коли ми будемо міняти F 16 на F-35, залишиться частина сегменту для Gripen New Generation.
Підготовка пілотів, виробництво зброї та нові ракети для ударів по Росії, що можуть містити безпекові домовленості зі США.
На території України можуть бути розміщені бази НАТО і розміщені, зокрема, бази Сполучених Штатів.
Та які цілі переслідує Китай, намагаючись зірвати ініційований Україною саміт миру у Швейцарії?
Моє переконання, Китаю абсолютно все рівно, як там почуватиметься Україна. Головне, щоб зупинилося все те, що порушує її план.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про підготовку до глобального саміту миру. У червні 24-го року у світі відбудеться глобальна подія, яка напряму пов'язана з проблемою війни і миру в Україні. А саме понад 100 країн світу будуть вирішувати, чи можливо відновити зруйновану Росією систему міжнародної безпеки. Команда Security Talks вивчала, куди крокує сучасний світ. Війни розпочинають і завершують політики, однак багато чого вирішується саме на полі бою. Україні для отримання технологічних переваг потрібно більше нової зброї. Як очікується, глобальна подія червня пов'язана буде з отриманням перших літаків американського виробництва F-16.
До авіаційної коаліції, покликаної забезпечити Україну західними винищувачами, нині входять понад 14 країн. Вони не тільки передають літаки та авіаційне озброєння, але й організовують підготовку пілотів і техніків, фінансують ряд технічних робіт з переозброєння України. Наразі західні країни домовилися передати Україні 95 літаків F-16, більшість з яких наші повітряні сили отримають до 2026 року. Данія передасть 19 винищувачів, Нідерланди – 24, Бельгія – 30, а Норвегія – 22. При цьому з чотирьох країн тільки Бельгія виступила проти застосування F-16 по цілях у Росії.
У нас ситуація з передачею F-16, бачите, вона трошки затягується і не завжди це пов'язано насправді з тим, що це проблеми з політичними якимись питаннями чи питаннями якимись процедурними. Наприклад, це звісно, Мої припущення, можуть бути процеси дуже складні зі створенням інфраструктури базування цих літаків, тому що їх треба захистити від можливих російських ракетних ударів або ударів дронами.
Перші 6 винищувачів від Данії ми маємо отримати вже в першій половині літа. Між тим, видання «Політіко» пише, що Україна скаржиться на незадовільні темпи підготовки пілотів на Заході. З 30 фахівців, яких повітряні сили готові негайно направити на навчання у США, там можуть прийняти лише 12. Причиною називають відсутність місць у навчальних центрах. Подібна ситуація і в Данії та Румунії. Нині повітряні сили вже знаходяться у ситуації, коли обіцяних до передачі літаків F-16 значно більше, ніж пілотів, які готові на них літати. Частково розв'язати цю проблему може підготовка українських пілотів на інших типах літаків. Швеція, Франція та Британія заявляли про готовність передати Україні свої винищувачі.
Якщо говорити про Гріпени, то тут ситуація така, що це обговорюється вже, ну це питання обговорюється паралельно з F-16. Насправді то ми обговорювали і інші літаки. Це і про Рафалі, і про Міражі, і про Єврофайтери. Тобто всі літаки, які є у наших союзників, вони були на столі. І я думаю, що вони є на столі, тому що всі вони нам тим чи іншим способом підходять.
Вже до кінця 2024 року Україна отримає французькі винищувачі «Міраж-2000» у модифікації 5. Франція організує шестимісячний курс для підготовки українських пілотів. Звісно, «Міраж» не стане літаком завоювання переваги у повітрі, але дозволить використовувати більше крилатих ракет та керованих авіаційних бомб, зосередивши роботу по наземних цілях.
Французький багатоцільовий літак «Міраж-2000» у модифікації 5 став у стрій у 1997 році. Він був створений як експортна модифікація базового винищувача «Міраж-2000». Максимальна швидкість літака складає 2340 км на годину, а максимальна висота польоту – 18 км. Літак озброєний двома 30-міліметровими гарматами «Дефа 554» і має 9 підвісів для ракет та бомб. Високоточне озброєння літака – крилаті ракети «Скальп» та керовані авіабомби AASM.
Ще один літак, який незабаром можуть отримати повітряні сили, це шведський Saab JAS-39 Gripen. Цей легкий винищувач розглядався як можлива заміна радянських Міг-29 ще всередині нульових.
Про Гріпени шведи казали, ми готові їх передавати, бо як тільки ми вступимо в НАТО. І я точно знаю, я і з шведами розмовляв на різних рівнях, вони дійсно готові це робити. Тим більше, що шведи для себе розробляють зараз нові покоління, New Generation. Гріпени вже там з елементами п'ятого покоління літаків. Їм насправді то вигідно продовжувати експансію гріпенів в Європі, тому що є чехи, є угорці. До речі, чехи мають в лізингу гріпени вже 20 років, що цікаво, не в власності, а в лізингу. І плюс до того вони намагаються продаватися в інших регіонах, але в Європі, наприклад, гріпени заміняються F-35.
Ті ж самі Чехії, можливо, буде і в Угорщині, F-16 в Польщі замінюються знову F-35, тобто йде завоювання F-35 і отримання гріпенів Україною буде вигідно через те, що Україна буде зав'язана на Швецію і, можливо, не коли ми будемо міняти F-16 на F-35, залишиться частина сегменту для Gripen New Generation.
Багатоцільовий шведський винищувач Saab JAS-39 Gripen почав експлуатуватися у Збройних силах Швеції з 1996 року і активно постачався на експорт. Максимальна швидкість літака складає 2130 км на годину, а максимальна висота польоту – 15,5 кілометрів. Літак озброєний однією 27-міліметровою гарматою і має 8 підвісів для ракет та бомб. Високоточне озброєння літака – крилаті ракети KEPD-350 «Таурус» та авіабомби з лазерним наведенням ГБУ-12 Paveway-2.
Як прозвучало в пресі, насправді була така заява, що попросили шведську сторону призупинити через те, що є процес приймання F-16. І тут моя гіпотеза підтверджує це, чи підтверджується моя гіпотеза в тому, що інфраструктури, яку треба розбудувати, її може не вистачити, щоб забезпечити просто 100% захист гріпенів на території України.
Показовим моментом цієї війни став дозвіл низки західних країн щодо використання наданої Україні зброї для ударів по території Росії. Не менш показовим буде застосування саме літаків F-16 з цією метою. Цікаво, що Нідерланди та Норвегія вже погодили це питання із Києвом.
Данія, яка є однією з лідерок авіаційної коаліції, також підтримала удари переданими літаками по РФ. Про це наголосив міністр закордонних справ країни Ларс Люке Расмуссен.
Це не нова позиція, вона є частиною передачі. Коли ми обговорювали це з нашим комітетом із закордонних справ у данському парламенті, ми від початку чітко дали зрозуміти, що це частина самооборони, щоб було можливо також атакувати військові об'єкти на території агресора.
У звіті Інституту вивчення війни за 6 червня 2024 року проаналізували фактори для ефективного застосування винищувачів F-16 на війні в Україні. У звіті йдеться, що повноцінна ескадрилья F-16 складається з 20 літаків. Вона потребує 40 підготовлених пілотів і набагато більше техніків. За оцінками інституту, таку кількість спеціалістів буде підготовлена лише до кінця 2025 року, що не дозволить повітряним силам ефективно використовувати ці літаки перший час. Ще один фактор успіху F-16 в Україні – знищення російських систем протиповітряної оборони.
З отриманням далекобійних атакамсів та дозволу на роботу по Білгородській області РСЗВ «Хаймарс» за останній місяць було знищено декілька систем російського ППО С-300 та С-400. І це суттєва перемога України, якій вдалося зрушити з мертвої точки політику США щодо ударів по РФ. Важливу роль у цьому процесі зіграв президент Франції Еммануель Макрон.
І оця стратегія управління ескалацією, вона була розрахована на те, що аби, умовно кажучи, не створити передумови для, по-перше, використання Російською Федерацією ядерної зброї, а по-друге, не спричинити втягування країн на НАТО в бойові дії з Російською Федерацією. Ці два компоненти тривалий час були домінуючі в політиці Байдена. І чи щось зміниться зараз в політиці американців? Я на це, чесно кажучи, не розраховую. Я тут скоріше розраховую на більш агресивні політичні дії з боку європейських країн, зокрема з боку насамперед Франції, яка зараз намагається відігравати роль такого військово-політичного драйвера в умовах, коли Сполучені Штати часом створюють вакуум безпеки в Європі. І думаю, що якраз, можливо, навіть дії Франції частково вплинуть на активізацію дій самих Сполучених Штатів щодо надання Україні або тих чи інших зразків озброєння, або трансформації своєї військово-політичної доктрини щодо війни Росії проти України.
Нині США бере участь у програмі підготовки українських пілотів для польоту на винищувачах F-16. На авіабазі в Аризоні українські фахівці тренуються з пілотами інших країн, які теж стоять в черзі за новими чи вживаними F-16. І хоч про передачу літаків з власних запасів Сполучені Штати ще не заявляли, цей крок країна може зробити після підписання двосторонньої безпекової угоди з Україною цього літа.
Ну, коли ми говоримо про угоди, які мають безпекову складову, Україна підписала вже такі угоди. І, звісно, найбільше значення матиме підписання такої угоди зі Сполученими Штатами, як країна, яка має найбільший військовий і оборонно-промисловий потенціал. І, звісно, що якщо шлях до НАТО у нас залишається достатньо довгим, і всі говорять про те, що ми будемо членами НАТО там після перемоги, то це дещо розмиває отримання цих гарантій безпеки від НАТО, і тому треба шукати варіанти, коли двосторонні угоди з країнами забезпечать нам максимально можливий ефект військовій, військово-політичній площині.
За оцінками експертів, таку угоду зі США можуть підписати вже напередодні ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. Він пройде з 9 по 11 липня цього року.
Я б насправді був би прихильником того, аби там з'явився пункт, що на території України можуть бути розміщені бази НАТО і розміщені, зокрема, бази Сполучених Штатів. Це було б одним з таких важливих запобіжників, який б суттєво вплинув би на забезпечення нашої безпеки, тому що, мовно кажучи, безпека американських військових на території України була б тим Важливим чинником, яким був би таким стримуючим елементом для дій тієї ж Російської Федерації після того, як ми вийдемо на певний формат перемир'я.
Водночас головним для української дипломатії на найближчому саміті НАТО залишається отримати чітку стратегію покрокового вступу країни до альянсу.
Значну роль у підготовці глобального саміту миру у Швейцарії відіграє Китай. Пекін вже відмовився безпосередньо від участі у саміті, однак формує активну опозицію. До неї вже приєдналися Саудівська Аравія та Бразилія. Однак і західний блок посилюється, зокрема за рахунок підтримки чималої кількості азійських країн.
Участь понад 90 країн у саміті миру серйозно б'є по позиціям РФ на світовій арені. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, росіяни використовують три шляхи, щоб зірвати проведення заходу.
Росія використовує три види протидії. Перший – дискредитація саміту миру через розсилку листів, публічні заяви та закриті зустрічі, де Росія намагається переконати країни в його незначущості. Другий – спроби переконати окремі країни взагалі не брати участь у саміті. Третій – спроби переконати країни, що підтвердили свою участь, приїхати на максимально низькому рівні.
Найбільший вплив росіяни мають у країнах Азії, Африки та Південної Америки. Ворожа дипломатія користується методом кнута та пряника, використовуючи погрози та шантаж або ж пропонуючи вигідні умови економічної співпраці країнам, які відмовляються від участі у саміті миру. В хід ідуть економічні, енергетичні та продовольчі важелі і навіть погрози військового впливу. Кремль і тут не забуває використовувати розбудовану мережу приватних військових компаній. Але суттєвішим напередодні саміту миру є вплив Китаю. КНР має величезний економічний вплив на азійські країни, а також країни Південної та Східної Африки. Про позицію Китайської Народної Республіки напередодні саміту миру ми поговорили з надзвичайним та повноважним послом України у КНР в 1999-2001 роках Ігорем Литвином.
Китаю вкрай невигідна війна. Вона відволікає багато держав від того, чим займався Китай останні роки, а це називається глобальна економічна експансія. Через цю війну зупиняються, а то й розвиваються створені логістичні ланцюжки, припиняється виробнича активність, не працюють інвестиції китайські, вкладені і заплановані до вкладення у реалізацію проєкту Сі Цзіньпіна «Один пояс, один шлях». Крім того, ми, як ми знаємо, є ще морський шлях. Все це було спрямовано на те, щоб прив'язати багато країн, багато їх інфраструктурних проєктів, виробничих потужностей до політики Китаю.
У своєму відеозверненні 26 травня президент Володимир Зеленський звернувся до президента США Джо Байдена та лідера КНР Сі Цзіньпіня і запросив їх взяти участь у саміті в Швейцарії. Але Китай відповів відмовою і представив мирний план глобального півдня спільно з Бразилією.
Я думаю, що ця відмова означає все ж таки упередженість Китайської Народної Республіки у питанні про умови встановлення миру в Україні, умови завершення, як вони називають її, української кризи, через те, що Китай не може собі дозволити бути одним з гравців того всього, що ми називаємо, значить, колективна боротьба за мир. Що мається на увазі? Так, Китай себе позиціонує як міжнародний глобальний миротворець. Він запропонував свою власну концепцію встановлення миру. Він запропонував через рік після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну з 12 пунктів і намагався шляхом човникової дипломатії, надсилання свого спеціального представника з питань євразійських від уряду КНР посла Лі Хуея в різні країни світу по декілька разів, з тим, щоб переконати світ, що треба залишити все як є і на цьому зупинитися і створити мир.
Новий мирний план, запропонований Бразилією та Китаєм, складається з 6 пунктів. Він має такі основні тези: заклики до деескалації та утримання від роздмухування вогню, акцент на переговорах як єдиному життєздатному рішенню кризи, заклики до запобігання гуманітарній кризі, захисту цивільного населення і обміну полоненими, запобігання розповсюдження ядерної зброї та захисту атомних електростанцій, захисту стабільності глобальних промислових ланцюгів і ланцюгів поставок. За словами міністра закордонних справ Китаю Ван І, цей план підтримали 26 країн.
Разом з Росією Китай хоче зробити так, щоб конфлікт припинився от там, де він зараз є. Він не хоче поразки Росії, йому не дуже вигідна буде поразка України, хоча, моє переконання, Китаю абсолютно все рівно, як там почуватиметься Україна. Головне, щоб зупинилося все те, що порушує їх план.
Фахівці вважають, що найбільше на результати саміту миру в Швейцарії впливатимуть два фактори. По-перше, надання Україні більше військової допомоги та забезпечення технологічних переваг на фронті. І, по-друге, здатність країн світу потужно стримувати зростаючі путінські амбіції.
Основний акцент, який зробила українська дипломатія під час організації саміту миру, це його проведення на умовах статуту ООН, його принцип протиставлення країн, які поважають правила статуту ООН тим країнам, які хочуть їх переписати під себе, руйнуючи систему світового порядку.
Чому для нас це важливо? Тому що Сам формат формули миру у нас планувався і робився для того, щоб ми могли залучити країни глобального півдня, щоб ми могли всіх наших незахідних союзників переконати, що їм з нами по дорозі, що вони можуть з нами працювати, що ми повноцінний партнер, який має підтримку сильного лідера демократичного світу, і що фактично їм безпечно з нами входити в контакт і пропрацьовувати цю формулу.
Українська формула миру опирається на три основні пункти, з якими погоджуються навіть ті країни, які коливаються між Заходом та РФ. Це ядерна безпека і захист енергетики, продовольча безпека, включно з зерновим коридором, та гуманітарний напрямок, який включає як обмін полоненими, так і повернення викрадених Росією дітей.
Якраз питання в тому, що на саміті формули миру нам потрібна присутність і репрезентація. Робочі питання, так, ми їх можемо обговорити у Франції, ми можемо обговорити їх на групі семи, ми можемо їх обговорити там в Нормандії, де завгодно. Але от саме присутність, саме показову дипломатію в випадку формули миру, ну, нема чим замінити.
Безумовно, саміт миру у Швейцарії є однією з наймасштабніших подій, яку коли-небудь організовувала українська дипломатія. Він підкреслює суб'єктність держави, а його успіх базується на участі представників майже сотні країн світу. Саме погоджені на саміту миру пункти дозволяють збільшити світовий тиск на агресора та реалізувати низку безпекових проєктів з партнерами.
Фахівці вже почали моделювати результати глобального саміту миру в Швейцарії та наголошують, що головним стримуючим фактором є відсутність у Заходу політичного рішення щодо майбутнього Росії. Але може саме ця глобальна подія в Швейцарії стане відліком часу для формування умов щодо знищення злочинного режиму в Кремлі.